Це відео на тему мамкиних бізнесменів, бариг, перекупів е- і тому подібне. Дивіться, яка кількість в мене товару. Цей товар продається на моїх магазинах. Це сезонний товар. І сьогодні понеділок, я сьогодні товар майже не отримував. Це розпродані полки у мене з суботи. Я буду отримувати товар в середу і вам зніму, там буде набагато більше. І так, товара тут близько на двадцять тисяч доларів. Кожний виробник в сезоні новинки, от там ще другий поверх, і там лежить ще зима. Кожний виробник на сезонні новинки вкладає від десяти до двадцяти-тридцяти тисяч доларів. І тепер сама важлива така темка. Ви думаєте, що ми вклали, особисто я, наприклад, да, беру, е, вкладаю двадцять тисяч доларів на сезонні новинки, потім ви хочете мене замовити на магазині, я вам кажу, давайте передплату, ви кажете, що я шахрай. Це такий, мабуть, хитрий план шахрая, вложити двадцять-тридцять тисяч доларів, щоб надурити вас на сто п'ятдесят гривень. Будь ласка, думайте, що ви пишете. Ми стараємося в першу чергу для вас, щоб ви могли купити, купити в нашій країні якісний одяг по доступних цінах. Е, не пишіть, будь ласка, гадості в коментарях. А колегам гарних продажів. Кому потрібна співпраця по опту, по дропу, пишіть мені, можете побачити, яка в мене кількість товару. І це ще не все, в роботі ще моделей вісім, і ми будемо їх поступово отримувати. Всім гарного дня, гарних продажів, а клієнти, ходіть, будь ласка, на пошту.